Друзі, вітаю! Хочеться розповісти додатково окремо про цей от продукт Протівіті. Це амінокислоти. Амінокислоти – це білок в тому вигляді, в якому він максимально вже засвоюється. Коли ми з'їдаємо якийсь продукт, ми з нього отримуємо білок, який організм ще розкладає на амінокислоти, і з цих амінокислот він будує якби наше тіло. Ті білки, які він утворює в собі, він збирає їх як конструктор. Тут є незамінні амінокислоти. Наприклад, з м'яса ви можете взяти ті, які є замінними, тобто організм може їх синтезувати, скласти із інших якихось амінокислот. Тут є ті, які є незамінні, ви мусите їх тільки з'їсти, і організм сам не може їх синтезувати. Коли ми з'їдаємо м'ясо, наприклад, ми отримуємо, скажімо так, важкість, але не факт, що ми отримуємо багато користі по білку, тому що амінокислоти руйнуються при температурі там, 60 плюс градусів. Якщо ми м'ясо варимо, смажимо, тушимо, це вже термічна обробка понад 100 градусів. І що там залишається, невідомо. Воно якийсь час нас тримає, але чи от є то відчуття насиченості, це питання. Коли я кожен день приймаю Протівіті, я можу їсти менше. Це вже перевірено багато раз. Я можу обійтися двома або 2,5 прийомами їжі, тобто ввечері це може бути якийсь просто салатик і без повноцінного такого тарілку чогось з'їсти, що називається. З'їв салатик і все. Це допомога. Це, звичайно, ви не будете на одному Протівіті жити і нічого іншого не їсти. Але якщо його вживати, ви будете їсти менше. Якщо ви будете їсти менше, ви і худнути будете. Дуже все просто. Дуже крутий продукт, я всім рекомендую.